Костюм, комп'ютер та кабінет вони змінили на кросівки, саджанці та свіже повітря. Представники Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації взялися саджати ліс.
У кожної людини, яка живе на землі, є певний борг перед довкіллям. Тому треба саджати ліс, дерева, фруктові, немає значення, але от сьогодні приблизно десь 100 саджанців. Відчуття, у мене прекрасне відчуття, я завжди приймаю участь в таких заходах. Кожна людина повинна підтримувати належний рівень довкілля, особливо зараз.
На території Полтавської області за 2 роки, а можна сказати, за рік війни було висаджено більше 9 мільйонів дерев, і це немала кількість, і є що куди працювати. Саме в цьому році планується висадити більше 3 мільйонів дерев, і це в основному будуть дуби і сосни, і це буде відновлено 500 гектарів лісу і 100 гектарів нового лісу.
До висаджування лісу долучилися й студенти.
Ми вважаємо, що важливо пропагувати екологічні ініціативи, висаджувати ліс і взагалі класно долучати до цього молодь.
Я долучилася до цієї акції, тому що я вважаю, що дуже важливо сьогодні відновлювати ліси, адже велика кількість дерев була зрубана на допомогу Сумській області, наприклад, де були проблеми під час війни, а ліси, їх потрібно відновлювати. І все, що зрубали, ми сьогодні відновимо.
Новий молодий сосновий ліс висадили на території Чалівського лісництва державного підприємства «Полтавське лісове господарство» поблизу села Микільське.
У нас є такий інструмент, називається меч Колісова. Йому, мабуть, років 100. Ніхто новішого нічого не придумав. Ну, те, що ми бачимо. Ми робимо мечом таку лунку, отак роздовбуємо. Далі друга людина-помічник.
Беремо сіянець, опускаємо десь так до пів сіянця, щоб коренева шийка, тобто місце, де крона і корінь, була на 2 см нижче рівня поверхні ґрунту.
Опускаємо, щоб створюємо ліс на площі 0,9 гектара. Це суцільна санітарна рубка була, зрізаний хворий ліс. Для посадки, для створення нового лісу використовуємо сіянці сосни однорічні. Добре розвинута верхня частина з сформованою верхівкою брунькою, сформована нижня коренева частина, обмокана в таку глиняну бовтанку для того, щоб корінці не пересихали.
Дату 21 березня обрали символічно, каже директор Слобожанського регіонального офісу державного підприємства «Ліси України» Іван Гришко.
Складає десь плюс-мінус, але такий є певний баланс. Сьогодні 21 березня. Відповідно, ми святкуємо таке своє професійне ще одне свято. Ми заліснюємо цю площу сосною звичайною. Ці сіянці вирощені на нашому лісовому розсаднику, у наших умовах.
Весняна висадка лісу проходить у рамках президентської програми «Зелена країна».